У Черкасах один з найбагатших чоловіків країни, бізнесмен і голова Федерації роботодавців України зібрав повний зал. На зустріч із ним прийшли представники бізнесу та владці. Дмитро Фірташ прилетів із робочим візитом, аби розповісти про останні досягнення очолюваної ним організації. Мовляв, це спеціальний майданчик для захисту інтересів бізнесу, пошуку діалогу з владою та контролюючими органами. Адже поодинці важко вижити навіть великим підприємствам, зазначив Дмитро Фірташ. За його підрахунками, близько сорока відсотків бізнесу нині працює в тіні.
У меня один товарищ есть, он говорит, говорит, вечером, говорит, прихожу домой, говорит, мало то, что устал, говорит, ложусь, говорит, на левую сторону, мне снится, говорит, эс бэ у. Ложусь, говорит, на правую сторону, говорит, мне снится налоговая инспекция, говорит. Поднялся, говорит, покрутился, уснуть не могу, говорит, выпил двести грамм коньяка, нормально сплю, понимаете? Так вот, я хочу сказать, чтобы мы к этому не пришли с вами, то лучше, конечно, как-то построить так, чтобы нам не снилось ни эс бэ у, ни налоговая, чтобы мы не боялись власть. То есть наша задача не бояться власть, а наша задача с властью найти диалог.
Утім, щоб знати, від чийого імені говорити і які проблеми вирішувати, необхідно укласти спеціальний реєстр усіх підприємств країни. Адже дотепер, зауважує Дмитро Фірташ, ніхто достеменно не знає, скільки роботодавців в Україні і чим вони займаються. Та не лише бізнесу потрібно допомагати. Він теж має не лишатися осторонь проблем громади, говорить пан Фірташ.
Мы, как бизнесмены, мы, как работодатели, должны с вами решить вторую задачу. Независимо, как бы нам тяжело не было, как бы мы ни могли платить налоги, не платить налоги, большие они или маленькие, платят нам эн дэ эс, не платят, мы еще должны взять социальную ответственность перед тем городом, перед тем поселком, где мы живем. Потому что если мы поможем этим людям, если мы дадим возможность там какими-то, кто-то купит автобус, кто-то купит еще что-то, кто-то там построит улицу, кто-то даст детский садик. Знаете, гуртом и батька добре бити, понимаете? То есть если мы каждый скинемся по чуть-чуть, то и ситуация будет меняться.
Приклад небайдужого бізнесу в Черкасах є, це ПАТ «Азот», хімічним гігантом для міста вже зроблено чимало.
Это реконструкция Дворца дружбы народов, э, которая является визитной карточкой города, а также вокруг лежащей площади. Как известно, в этом году предприятие выкупило у города землю, на которой она находится. Так вот, согласно с трехсторонним договором, все деньги городскими властями будут направлены на капитальный ремонт дорог обно- и обновление троллейбусного парка. Мы также принимаем активное участие в ряде приоритетных для города социальных проектов. Я уже не говорю о той благотворительной помощи, которую акционерное общество оказывает школам-интернатам, детским учреждениям, лечебным заведениям, ветеранским организациям.
Однак, зауважує міський голова, таких соціально відповідальних на пальцях перерахувати.
Черкаська міська рада виходить з такою ініціативою, і в березні місяці ми плануємо утворити раду підприємців, запросити двадцять п'ять підприємств, які є найбільшими наповнювачами міського бюджету, які, як я вже сказав, майже дев'яносто відсотків бюджету формують, для того, щоб підприємці брали безпосередню участь в тому, як мають спрямовуватись ці кошти, на які першочергові проекти, На які території, на які інфраструктурні об'єкти, і далі контролювати ефективність використання цих грошей.
Дмитро Фірташ і сам показав приклад соціальної відповідальності. Після зустрічі з місцевими бізнесменами та владцями відвідав обласну дитячу лікарню. На закупівлю обладнання для унікального центру реабілітації дітей з Д Ц П Дмитро Фірташ виділив дев'ять мільйонів гривень. Ольга Скорик, Василь Саєнко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.